Скандал навколо забудови у середмісті Черкас за обласним драмтеатром не вщухає. На початку року забудовник розпочав роботи, і вже сьогодні на місці котловану постала дванадцятиповерхова споруда. Громадськість занепокоєна, адже обіцяли одинадцять поверхів. Чи не порушив забудовник закон, з'ясовували наші журналісти.
Наприкінці квітня цього року актори драмтеатру звернулися до міської влади та правоохоронців, щоб припинили будівництво, яке заважає репетиціям та, на думку митців, узагалі недоречне у середмісті.
Це місце, де, де святкується, місце, де збираються, обмінюються думками. Да? Ну, аж ніяк не, не, не прості житлові будинки, тим більше таких масштабів, які поглинають собою абсолютно все, всю оточуючу архітектуру.
Головний архітектор підписав підставу для початку проектування будинку «Містобудівні умови» вісім років тому.
На поверсі не допускається. Є, і саме головне – це по обмеження по кількості населення.
Колізії виникли, бо держава спростила процедуру будівництва, припускає чиновник.
Я підготував містобудівні умови, надав їх. Ми розглянули цей об'єкт на містобудівній раді, а далі все. Далі включається проєктант, забудовник і власник. І вони, і в якійсь степені інспекція Д Б К.
У квітні будівництво за драмтеатром позапланово перевірила Державна архітектурно-будівельна інспекція.
Було скасовано реєстрацію дозвільного документу на підставі недостовірних даних. Після цього забудовником було припинено тимчасове проведення будівельних робіт. Але після того, як міськвиконкомом було надано нові містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки, забудовник подав нові дозвільні документи, які були зареєстровані в нашому управлінні.
На ній можемо багато чого побачити.
Тоді із забудовником домовилися, щоб замість п'яти секцій він збудував три та зменшив поверховість забудови.
Тут є, трохи є інформація.
Центральна будівля буде одинадцять поверхів, а бокові матимуть дев'ять, тобто споруда буде нижчою драмтеатру.
В майбутньому ми цю інформацію збільшимо набагато.
Втім, теоретично поверховість може бути будь-яка, каже Віталій Чернуха. Варто акцентувати на кількості людей, які там проживатимуть.
Ми до... Ну, по-перше,
За нормами, на півгектарі цієї території має проживати двісті двадцять п'ять осіб.
ми зрозуміти правила.
У відділі продажу кажуть, що на об'єкті заплановано двісті дві одно- та двокімнатні квартири. Також, як зазначають в інспекції, головне, щоб будова не перевищила розмірів, зазначених у дозвільних документах.
Далі включаю вам план зонування території, так називаємо зонінг-план. От територія Г один. Це те, про що я казав. Це те, що дозволяється житло на верхніх поверхах, а нижній поверх тільки е, магазини, банки там і тому подібне.
Наступного кварталу інспекції запланована перевірка скандального об'єкту. Втім, вона може відбутися і раніше, якщо буде відповідний привід – офіційна заява про порушення.
Фактично, дозвільна документація видається, як я вже сказав, декларативно, тобто перевірка не проводилась. Як в випадку, якщо забудовник відхилився від даних, яких він надав при, в деклараціях, то це також буде підставою для зупинення будівельних робіт.
Нещодавно головний інспектор отримав пропозиції про внесення змін у містобудівні умови. За законом, каже Віталій Чернуха, їх можна вносити на будь-якому етапі будівництва. Документи вивчатимуть.
Мирослава Станкевич, Микола Назарчук, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.